Колишній чемпіон світу в хевівейті Тайсон Ф'юрі розповів, кого вважає майбутнім світового боксу, і його слова мають підґрунтя. Мозес Ітаума та Нік Бол – ці хлопці є справжніми діамантами в боксі. Мозес на профі-рингу у хевівейті виграв 10 боїв, з яких 8 завершив достроково. Такий вражаючий старт не міг не привернути увагу як фанатів, так і великих чемпіонів. Багато хто порівнює його з Майком Тайсоном, а його промоутер Френк Ворен вже готує бійця до титульних боїв. І це все у віці 20 років. Не менш вражаючі досягнення у 27-річного Ніка Бола, який виграв 21 поєдинок і вже встиг завоювати титул чемпіона WBA в напівлегкій вазі. Бол здобуває перемоги одним за одним, і його кар'єра лише набирає обертів. Таким чином, ці два британські боксера, на думку Ф'юрі, це не просто молоді перспективні спортсмени, а справжні зірки, які будуть диктувати свої умови в боксерському світі у найближчі роки.